Рухаємось далі. Щодо освітніх програм, які мають тотожні назви та забезпечують набір і підготовку здобувачів вищої освіти, освіти в двох локаціях – в інституті і в З Н У. Це освітня програма «Публічне управління та адміністрування» і освітня програма «Інженерія програмного забезпечення». Ну, хочу надати слово е, е, доктору наук з державного управління професору Ажажі Марині Андріївні. Прошу, пані Марина.
Доброго дня. Дякую, пані Наталя Георгіївна. Е, Мені б хотілося, щоб Дмитро Сергійович мене зараз почув, е, бо я бачу, що він з нами, але, можливо, щоб почув. Е, Хочу просто акцентувати увагу, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року інженерний інститут, знаєте, живе в постійному стресі агресивної оптимізації. Ми завжди погоджуємося на ті процеси, які пов'язані з оптимізацією, реструктуризацією, і саме наш досвід спеціальності публічного управління і адміністрування є тим, що ми в двадцять третьому році погодилися працювати на спільній освітній програмі. В двадцять п'ятому магістратури. В двадцять п'ятому році нас об'єднали на рівні бакалавра. Ми також працюємо на одній освітній програмі. Але коли стосується процесів акредитації, то чомусь саме кадровий склад інженерного інституту забезпечує відповідність ліцензійним вимогам на сто відсотків. І саме викладачі інженерного інституту кафедри управління та адміністрування покривають сімдесят відсотків кадрового складу з точки зору наших здобутків. Дійсно, в нас є чим пишатися. За два роки я захистила три кандидати наук з державного управління. Маю двадцять дев'ять е, прикладів того, що я була опонентом е, при підготовці фахівців. Тобто в нас трирівневий рівень підготовки. Ми говоримо про те, що ми унікальна спеціальність, яка формується за рахунок особливості інженерного інституту. І саме ми готуємо фахівців, які націлені на цілий регіон, на всю Україну, тому що навіть е, ті запити, листи е, Запорізького національного інституту при проведенні єдиного державного кваліфікаційного іспиту про е, те, щоб наші здобувачі здавали іспити в Хмельницькому, Львові, Києві, Івано-Франківську, Дніпру, Харкові, говорять про те, що ми всеукраїнський заклад, який готує фахівців в різних галузях.
І хочу акцентувати увагу, що наші здобувачі – це майбутні публічні управлінці технічних і промислових систем в органах державної та місцевої влади, в інституціях розвитку інфраструктури та промислових підприємствах і організаціях, які займаються і житлово-комунальним господарством, і розвитком транспортної інфраструктури, енергоефективністю, промисловою безпекою, ліцензуванням та дозвільною діяльністю, які управляють комунальними підприємствами. Як викладач, який формує саме компетентності для державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування на базі Запорізького та Чернігівського центрів підвищення кваліфікації державних службовців, я точно можу сказати, що ми практико орієнтовані, технічно підсилюємо управлінську освіту, тому що дійсно наша стратегічна особливість – це поєднання управлінських дисциплін з технічними інженерними компонентами, що дає унікальність освітній програмі з публічного управління в регіонах. Не можу сказати нічого поганого про кафедру управління, про кафедру філософії публічного управління, але вони гуманітарно орієнтована кафедра, яка забезпечує соціогуманітарний та концептуально-філософський контекст. А ми формуємо саме практику орієнтованих фахівців в міждисциплінарній інтеграції управлінських і технічних компетентностей. Можу акцентувати на тому, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року наша локація здійснює підготовку здобувачів лише на контрактній формі навчання. Відповідно, Еф С У, факультет соціології та управління, продовжує працювати саме на бюджетній формі навчання і конкурувати з таким показником дуже складно. Тим паче, що фінансується саме ця бюджетна форма за рахунок Національного агентства з питань державної служби, куди нас не впускали і не дозволяли нам робити саме набір за цим напрямом фінансування. Тому різниця у фінансуванні та формі навчання створює внутрішню конкуренцію між локаціями. Але ми все рівно, незважаючи на це, робимо стабільність контингенту і високий рівень підготовки. За п'ять років ми підготували більше, ніж двісті здобувачів. В середньому на рік у нас разом із бакалавратом, із магістратурою виходить сорок фахівців на кожний рік. В цьому році за рахунок підтримки Департаменту соціального захисту ми вибили локацію е, саме для бакалаврів заочної форми навчання. Ми набрали дев'ять осіб саме тих, хто зараз захищає наш фронт. І, відповідно, вони з нами співпрацюють і бажають надалі співпрацювати на нашій локації, тому що ми практико орієнтовані. І не можна е, говорити про те, що е, в З Н У має бути одна локація, тому що ми зовсім інші. Ми поєднуємо проєктну, технічну, управлінську компетентність. Ми говоримо про технічний розвиток процесів регіону з точки зору участі органів місцевого самоврядування. Ми враховуємо інженерні фактори, ми користуємось інструментами розвитку техноіндустріальних громад, оперуючись на смарт-технології, на зелену економіку, на економіку, яка буде впроваджуватися в післявоєнний період. Тому саме акцентую увагу Дмитра Сергійовича на тому, щоб залишити дві локації, бо це саме формує репутаційний капітал Запорізького національного університету. Дякую.
Дякую, Марина Андріївна. Е, Я хочу надати слово Анатолію Ігоровичу Безверхому, але перед цим е, теж, якщо ви не проти, висловлю власну думку стосовно, м, е, наприклад, освітньої програми нашого дружнього факультету математичного, де ми теж, ну, з усіма знайомі, ми знаємо, ми навіть обмінюємось викладачами, туди-сюди вони ходять, м, е, на, працюють, де їм зручніше, вони обирають там той факультет, де їм більше там хочеться, в якій команді працювати, Бога раді, це нормально, вільний вибір. Кожен із нас, знаєте, має свій вільний вибір. Е, моя, м, мій науковий керівник, е, м, вона у мене однакова, я вам говорила і на кандидатській дисертації, на докторській, вона вже, на жаль, померла вже в м, похилому віці, була і захворіла ковідом. Але вона говорила: Наташа, запам'ятай, ми вільні люди. Так як ми сьогодні от формуємо е, траєкторію нашим здобувачам вищої освіти, да, е, вони вільні у своєму виборі. Вони будуть обирати, на якій освітній програмі їм навчатись, вступати і яку освітню програму їй закінчувати або йому. Так само і ми. Ви, ми вільні люди, ми можемо робити свій вибір. Тому кожен із нас працює там, де він працює. Тобто колегами обмінюємось, це нормально, це обмін досвідом. Ми співпрацюємо разом в приймальній комісії з математичним факультетом, і ніколи в житті, ну, у нас не було антагонізму ніякого. Більше того, я дуже пишаюсь е, паном Гомінюком, який на ректораті сказав, що, наприклад, я вважаю, нехай буде дві локації. В чому, навіщо його об'єднувати? Це дві, дві різних е, локації в різних частинах міста. І ніколи не буде, і математичний факультет, мабуть, як математики, я так думаю, вони розуміють, що якщо там навчається десять, і тут навчається десять, то якщо скласти, зробити одне місце, двадцять не буде. Буде або десять, або дванадцять. Більше того, я згодна з Мариною Андріївною, коли вона каже, що у нас інший підхід, практикоорієнтований, так само інший підхід і в підготовці на інженерії програмного забезпечення. До речі, акредитацію якої спочатку ми пройшли, і потім е, Національний університет мав сертифікат, акредитований нами, і разом подалі вони проходили вже після того, як п'ять років пройшло, двома командами вони проходили акредитацію. Тобто внесок в розвиток цього напряму, він такий е, солідарний, розумієте? І це не треба забувати. Взагалі це треба завжди пам'ятати, щоб не було біди. Анатолій Юрійович, я прошу, будь ласка, ще ваше доповнення.
Я... Дякую, Наталія Георгіївна. Я продовжу в тому ж самому дусі. В дійсності, дві локації мають суттєву перевагу. Ми, коли проходили акредитацію, а у нас спільна освітня програма для магістрів і окремі освітні програми для бакалаврів. Ну, і ту і іншу акредитацію проходили з однієї комісії. Ну, одна комісія була на дві освітні програми. Тобто університет навіть не втратив там на оплаті комісіям. Так от, вони підкреслювали, що це перевага нашого університету, що ми викладаємо в двох локаціях. Дійсно, у нас різна історія розвитку. Ми в інженерному інституті, ну, <clears throat> в інженерній академії більше тридцяти років готуємо професійних програмістів. Це більше півтори тисячі програмістів, які працюють в Запоріжжі, в Україні, за кордоном і продовжують працювати за, ці, за цим фахом. Матфаку своя історія і свої переваги. Тому ми постійно спілкуємось, постійно обмінюємось досвідом. Разом з тим, те, що ми окремо навчаємо студентів, от студент тут добре сказав, що студент-абітурієнт повинен мати вибір. І вибір між двома освітніми програмами, двома локаціями підготовки дає змогу набрати більше абітурієнтів. Ми порівнюємо, звичайно, свій контингент з Запорізькою політехнікою, в сумі ми набираємо навіть більше. Тому за- залишити, ну вже я не кажу про те, що до двадцять восьмого року ми акредитовані як спільна освітня програма для магістрів і як дві освітні програми для бакалаврів, тому продовження цієї співпраці тільки вигідно. Крім того, у нас є свої особливості. Це Академія Cisco, яку, яку ми продовжуємо використовувати для навчального процесу. Ми впроваджуємо це в освітній процес. Крім того, у нас є унікальне обладнання від компанії Cisco, яку, яке ми виграли з, е, спільно з ка пе і імені Сікорського. І це обладнання ми використовуємо в навчальному процесі. Мало того, ми його використовували навіть для підготовки військових зв'язківців, і вони були дуже вдячні за цю підготовку, тому що це сучасне обладнання, яке зараз поступає якраз і в В С У. Крім того, ми інтегровані в інженерний інститут. Наші викладачі викладають інформаційні технології для всіх інженерних спеціальностей. Ми займаємося спільно наукою. В рамках кафедри ми виконуємо спільну, спільну тему наукову. Тому таке розділення на дві локації – це перевага університету. А об'єднання – це дійсно згорнеться до одного напрямку. От, і ми, ми тоді програємо просто своїм конкурентам в Запоріжжі в даному випадку. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, Анатолію Ігоровичу. Шановні колеги, я думаю, ми можемо завершити обговорення освітніх програм на інженерних спеціальностях. Якщо ви підтримуєте таку ініціативу, переходимо до практично вже завершення нашого, нашої зустрічі.